Частина людей дуже в інтенсивному темпі працювала, в тому числі я. Там два, дві години сну на день, там щось таке взагалі там нереальне. От. І, ну, бо навіть спати не хотілося їсти. От. І це дуже швидко, скажімо, нас виснажило. От. І треба було перше, там, кому треба, робили вихідні, якщо можна так казати, на волонтерській роботі, та, що взагалі без грошей. От. І для того, щоб людина могла фізично просто відпочити, відновитися. І кому треба була психологічна допомога, серед нас була, була волонтерка Юля, яка теж нас, скажімо, підтримувала. Плюс ми зрозуміли, що нам треба періодично зустрічатися між собою для того, щоб більше поспілкуватися, гарно прокомунікувати і такі, якщо можна, там тімбілдинг будувати для підтримки одне одного.
За власні кошти закупили футболки, шопери, також панамки і стали вишивати. Я стала приїжджати в місто Вроцлав, і разом ми вишивали ці, ці вироби і спілкувалися, підтримували одне одну. І таким чином зробили десь біля п'ятдесяти виробів, які частку з них ми вже продали і, ну, направили, ці кошти направили, от, зв'язали з Іллею і направили нашим хлопцям.